Відносно тих атак на Ен Пе Зе, да, дійсно відбулось ряд вдалих відповідних реалізацій по території ворога. Хочу підкреслити, що саме за рахунок експорту нафтопродуктів Росія поповнює свій бюджет. Це фактично третина їх бюджету і левова частина їх військового бюджету. Що ми маємо зробити? Зрозуміло, що ми маємо максимально мінімізувати ці надходження до бюджету і автоматично десь і перекрити кисень пану Путлеру. Власне, цим ми і займаємося. Тому проведено ряд успішних операцій відповідними дальнобійними так званими дронами. З зрозумілих причин я не буду зупинятися на деталях тактико-технічних характеристик їх назв. Ми вже на дванадцять відсотків мінуснули і видобуток, і переробку. Взагалі з першого березня навіть їх прем'єр Мішустін заявив, що вони офіційно повністю зупинили експорт бензину. Тому ми продовжуємо працювати, а країна-бензоколонка продовжує палати.